Кодом нової реальності стає життя із душі. Що це значить? Можливо, хтось не усвідомлює. Хоча насправді в тій епосі, яка відходить, у нас були і приходили істинні бажання нашої душі, адже душа приходить прожити саме свій досвід. А для того їй дані були програми, для того, щоб вона якби відвернути її увагу від свого істинного шляху, а погратися у програмах, програмах розуму. І у цих старих енергіях, в тій епосі, яка відходить, там, звичайно, що художник з даром малювання картин міг ходити на нелюбиму роботу тільки тому, що його улюблене заняття не приносило йому доходу. Так само і музикант, і будь-хто. В сім'ї лікарів народжувалася дитина, яка хотіла бути, ну, наприклад, актором чи акторкою, а це було не заведено, йому це не дозволяли. І благо, якщо дитина йшла за істинним покликом своєї душі і поступала в театральний, а не в медичний, як це було у їхній родині. І таких бажань кудись поїхати, щось зробити, змінити своє життя, змінити партнера, їх було дуже багато. Але особистість сиділа у цих програмах і боялась кудись рухатися. В нових енергіях це вже, знаєте, не актуально. І той, хто намагатиметься жити з розуму, це все буде руйнуватися. Тому що нас ведуть до нас істинних. Як це? Якщо ми ходимо на нелюбиму роботу, і вона не приносить нам задоволення, але ми ходимо туди, бо нам потрібні гроші, страх змін, щось зробити, щось поміняти, якби ця робота стане для вас тим, яка виштовхне вас звідси. Як? Через стан здоров'я ви не зможете ходити туди. Через те, що вас скоротять, звільнять, закриють підприємство, там може бути маса сценаріїв. Якщо ви знаходитеся в, у відносинах з людиною, яка, ну, просто на рівні, знаєте, якби, аби була сім'я, такі відносини теж будуть руйнуватися. І навіть до того моменту, коли партнер буде уходити із земного плану. Якщо ж душа обрала пройти оцей перехід і вийти на новий рівень свідомості. Тобто її поле буде розчищатися.
Знаєте, ем, просто якби коли ми йдемо через вибір душі, це потрібно зайти в свої страхи, потрібно зайти в свою темряву і побачити її. І тому ці картинки, які ми можемо бачити у своєму просторі в теперішній час, це лише для того, щоб нас розбудити, щоб нас розтрясти, скажімо, оцю душу трясуть, та пробудися ти вже, згадай, згадай. Деякі провідники просто говорять: сука, скільки можна спати? Чому? Чому е, інколи ми можемо чути ось ці мати від провідників? Тому що особистість, яка спить, вона спить так міцно, що е, їй потрібні якісь різкі м, такі, знаєте, якби рухи, е, різкий поштовх. І інколи саме мат стає ось цим, який її ніби вона якби стрепенулася, стрепенулася від сну. Тому що в давній Русі був такий звичай, про який знали мисливці. Вони ходили на полювання на медведя, використовуючи мат. Чому? Тому що коли вони використовували такий різкий мат, ведмідь завмирав від страху, і вони його тоді ловили. Ну, тобто робили з ним що завгодно. І цю тактику якби використовують деякі провідники, різку. Е, тому що коли ми говоримо любити всіх, і коли ми хочемо своєю хорошістю когось змінити, ми не змінимо нікого, тому що ми граємо себе неістинних. І лише та істина, яка йде від душі, вона є світлом. Вона є світлом, яке будить інших, яке світить шлях іншим. І е, коли у мене був імпульс від душі, коли я в Інстаграм виставила рілс, коли я про, після пробудження під одіялом, ну ніби в голому, гола, але накрита ось так, зняла рілс, я... це був істина, те, те, що йшло від душі, я цим горіла, просто мені захотілося це зробити в моменті. І що я зустріла? Я зустріла від, ем, ну якби в моєму полі людей вже небагато, тому що з міру того, як очищаються програми, люди зникають. Але залишаються ті, хто найближчі до нас. І я почула від цієї людини: як тобі не соромно, ти, ну, це якось непристойно, негарно себе виставляти так. І що я зрозуміла в цей момент? Зараз мені, мій простір світить в мою програму сорому. І питання, чи я зараз піду в свою, свій страх, в свою особистість, скажімо, погружуся, і Е, видалю. Цей, цей рілс був такий імпульс, ну, якби було таке бажання особистості, я розуміла, що це працює особистість. А для тої, хто це побачив, це якби моє істинне бажання, на даний момент істинне бажання моєї душі стало для когось тригером. Тобто світло висвітлило чиюсь програму, його програму, програму осуду, програму чого там, поняття якоїсь непристойності і так далі. Це те, що там навішала на себе особистість, це те, що, з чим душа прийшла. І так ми проходимо ось цей крок, коли ми повертаємося до себе, ми насправді йдемо і освітлюємо свої оці темні сторони, оці свої страхи, свою невпевненість, свою, ну, абсолютно свою заздрість і так далі. І нам цей світ постійно показує. Тому, скажімо, Бог усе бачить, Бог усе знає. І коли ми думаємо, що Бог відвернувся від нас, насправді Він не відвернувся. Він не може від нас відвернутися, тому що Він бачить нас зсередини. Він в нас, тому що ми є Бог. І коли ми йдемо до Нього, ми, нас піднімають на ту частоту Його до себе. Він піднімає нас до себе вище, на цю частоту, де Він знаходиться. А для того, щоб піднятися, потрібно очиститися. І тому нам боляче, тому нам неприємно. І тому нам здається, що Бог від нас відвернувся. Але Він не відвернувся. Він насправді великою любов'ю проводить нас до себе, до себе істинних. І, знаєте, гра, остання така гра, яка з'явилася в матриці, це гра в духовність, яка знову ж таки погрузила нас в зовнішній світ, в якісь медитації, в якісь практики, в якісь там ретрити, стояння на цвяхах. Та ми можемо роками стояти на тих цвяхах, але до себе не повернутися ніколи. Чому? Тому що це гра. Ем, і лише коли ми повертаємося до себе і дивимося, як, знаєте, як через, уже через лупу, через окуляри плюс сім-вісім в себе, де я тут боюся, де я тут ненавиджу, де я тут заздрю, де я тут жалію. І я це висвітлюю, я повертаюся тоді до себе. І тоді я відчуваю своє тіло, я відчуваю, що воно хоче, я відчуваю те, що мені їсти чи не їсти, чи стати мені на ці цвяхи, чи нафіг вони мені треба.
Чи заходити мені в медитацію зараз, чи вона мені не потрібна, бо я вже є дух, я вже є той, хто прокинувся і хто усвідомив себе. А коли я просто йду в медитацію для того, щоб е, посидіти там в медитації, так, медитація, вона балансує внутрішній стан, вона приводить в стан гармонії нас. І я це використовувала свій час, коли гралася в духовність. Але коли в мені прокинувся ось цей дух, коли душа, яка приходить ось такою, ми кажемо, що е, кожного є душа. Насправді душа того, хто прийшов, вона в маленькому зародку. Чому? Тому що вона затиснута програмами. І лише коли ми очищаємося, наша душа розкривається. А інші ходять як боти з цією маленькою нерозкритою душею. Тому ось так. Те, що йшло через мене, те я до вас донесла.